Основним для розвитку області залишається питання підвищення соціальних стандартів життя, рівня конкурентоспроможності краю, євроінтеграція, транскордонне співробітництво, а також охорона довкілля.
Це є розвиток екологічної системи, в нього входить вже і розвиток і технологій, і розвиток і індустріальних можливостей Закарпаття. Фактично, це ми виводимо, в нього входить і туризм, і рекреація, ну і розвиток промисловості і сільського господарства. Це фактично третій напрямок, це в нього входить і інфраструктура, тому що вони говорять про те, що в нас найбільш проблемне питання – це є розвиток доріг області.
До розробки проекту стратегії розвитку області залучені науковці, представники влади та громадських організацій, а також бізнесмени. Наразі проект ще має пройти низку доопрацювань.
Ми і перебуваємо зараз на етапі викристалізації як стратегічних цілей, так операційних завдань, так проектних пропозицій проектів стратегічного значення. І що головне, що зараз ми зосереджуємо всю інформацію, яка стосується аналітики соціально-економічного стану розвитку області за минулі 5, навіть 10 років.
Члени координаційної групи зізнаються, не все, що хотіли би зробити у наступні 5 років, увійде до стратегії розвитку області. Це здебільшого зумовлено браком коштів. Керівництво області розраховує, що ця стратегія розвитку може стати своєрідною платформою для розробки більш масштабного проекту, розрахованого вже на 10 років.